Привіт, Леся.
Батько Лесі Українки Петро Антонович Косач, коли його донька народилася, взяв відпустку із поважної юридичної служби і виходив дитину. Зараз навіть люблять жартувати, що він був першим чоловіком, який пішов у декретну відпустку. Деталі і причини такої унікальної, як на той час, історії ми розпитали у Сергія Романова із Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Фігура Петра Антоновича Косача, вона, як правило, не є в центрі міркувань і загалом інтересу ширшого. А направду це був дуже цікавий чоловік, направду він був батьком родини, багатодітної родини, нагадаю, родини, в якій було всяко, і добре, і, і напружено. Він усіх дітей виховав належно, усім дав необхідну освіту, майновий там ценз і так далі. Щодо історії, котрою ви цікавитеся, то ця історія відома, достатньо описана і в мемуарній літературі, і, і в науковій. Власне, коли в родини народилася друга дитина, донька Лариса, в матері Ольги Петрівни Косач, в неї сталося те, що зараз називається постродовою депресією. Очевидно, вона не хотіла так швидко мати другу дитину, то фактично через менше через півтора року після народження сина Михайла народилася Леся. І вона, очевидно, маючи і фізичне виснаження, і фізичні проблеми, і ці психоемоційні, про які ми сказали, вона не кидає доньку, як то можна іноді прочитати, вона полишає її під опікою не тільки батька, але й няньок. Вона їде просто поправити своє здоров'я. Петро Антонович справді бере відпустку, опікується донькою. Ось він займається навіть такими речами, як штучне годування, що на той час було, ну, по суті, я не скажу революцією, але дуже таким новітнім методом. І, ну, скажімо, сестра письменниці Ольга Косач-Криванюк напряму пов'язує те, що дитина вижила і при здоров'ї, вижила з тим, з цією батьківською опікою. Чи це був тато у декреті? Ну, той декрет був невеликий, бо потім повернулася мама і ці обов'язки догляду за дитиною лягли на неї, але те, що батько, що, що Леся батькова донька, так само, як і материна, то ми можемо сказати з очевидністю.
І справді найтепліші Лесині спогади про дитинство – це час, проведений із батьком у Колодяжному. За спогадами сестри Ольги, для Лесі батько ніколи не жалував нічого – ні сили, ні коштів, аби їй догодити, аби їй нічого не бракувало. Завжди дуже журився тим, що, не дивлячись на усе бажання й намагання, не може дати їй здоров'я.